Хай! одинадцята година. По плану за хвилин приблизно сорок-п'ятдесят має приїхати автобус з моєю посилочкою від батьків. Щоб ви розуміли, сьогодні тридцять перше березня, це означає, що сьогодні Пасха, Великдень. Я взуваюся, я їду за посилочкою, мені там батьки понадавали всякого. Зараз будете дивитись розпаковку. Не знаю, до речі, напевно, буду знімати розпаковку для вас на iPad, для інстаграму на телефон, тому що, ну вибачте, мені потрібно робити контенту. Вот я трошки прихворів, я не знаю, чи це чути, чи ні. Та ладно, насрать, господі. Ще насрать. Все, я їду. Вайб, вайб. А ще в мене через годину виходить відос на YouTube, прикиньте, тому якщо ви не бачили, дивіться минуле відео. Будем з вами на такому широкому, знімаю на iPad. Посил очка від батьків, тут кілограм десять, це дуже важке, реально. По-перше, три пачки чіпсів. Паска. Це просто паска. О боже, я цей запах не чув три роки, два роки, скільки я не живу вже дома, два. Круасан seven days. Я буду дивитись туди, тому що я знімаю TikTok, Reels, коротше. Ми з вами рідні, знаєте, для рідних завжди трошки, ну, солодка паска, яка трошки не дуже вижила в дорозі, але, ну, непогано. Я не любитель солодких пасок, але мені здається, буде смачна. Христос воскрес тут пише. Воістину воскрес. О-хо-хо-хо! Пікниця. Хто з Закарпаття, той знає. Це, ну, це не ковбаса, це, типу, ну, це пікниця, це інше. Почитайте в інтернеті. Вона іздавала запах на весь вагон метро. Milk печиво. О, yes. Угу. Я прям обожнюю ці цукерки. Я прям зараз з'їм одну. Це просто найкраще. А ще вони підходять під Великдень, тому що яйця. Прекрасно. Тофлісити. Тоблерон. І ще два круасана seven days. Далі якийсь секретик. О боже, це м'ясо. Це корейка. Blackpink? Жахлива шутка, вибачте. А, це не корейка, любі друзі. Вибачте, я попутав. Моя мама зробила рулет, і вона мені його дала. Це не корейка, вибачте. Потім якийсь сир. Е, я його, напевно, буду використовувати як для смаження. Я люблю таке. Гуцульська сироварня, буц з болгарським перцем. Це якийсь сир буц. Бурата гуцульська. Банка мілки. Ну ладно. Мілка. Ще одна мілка. Шоколадка Міленіум якась. Барні. Балик. Бо оце корейка мені тато казав. Оце, походу, корейка. Боже, а що мені з цим м'ясом робити? Я ж його викину, я ж не з'їм так. Ну ладно. Любі друзі, я не знаю, чи в вашому регіоні України є така штука, але це типу буряк з хрінням, і він перемішаний. І це найкраще просто, що існує на Великдень. Я це просто їм от відрами. Масло. Вино мого діда. Бадяжить. Прикиньте, яке мені тут надавали, я в шоці. Зараз буду дзвонити батькам, дякувати їм. Тому що це, звісно, жорстко. Я не знаю, що мені з цим всім робити. А мені здається, коротше, що ця паска солодка, що вона внутрі, типу, жидка. Тому що вона, бачите, вона дуже м'яка. Коротше, я зараз, напевно, собі все понарізаю, всякого м'яса, всяких сирів, пасочки і буду кайфувати. Я зараз в ліфті на вулиці, як вам таке? Іду на трамвай, їду за Євою на вокзал, вона з Варшави повернулася. На вулиці злива, але мені кайфи, love it. На вулиці, звісно, непогодка.
Погодка шепчет. Я просто... Я насквозь мокрий. I bring all the drama, mama, drama, mama. Джева приїхала.
Вже ми зустріли.
А кавіль буде?
А кавіль буде?
Шість хвилин чекаємо. Ну це краще, ніж чекати дешку. тридцять хвилин.
двадцять дев'ять.
Да.
На хвилинку.
Ну, це не тридцять.
На хвилинку.
Got them all gone. Sheesh. Я B A B Y M O N. А я на роботі. Щоб ви розуміли, це єдина їжа, яку я їм ці три дні. Більше нічого. Як вам таке? Я дуже сильно вибачаюсь за звук в цьому відео. Sorry, я не знав, що в мене настільки сломана камера. Я не знаю, чому, що за прикол це був, я це не знав, тому excuse me, в деяких моментах буде такий звук, але я там пишу субтитри. Будь ласка, потерпіть, умоляю. Тому що далі це відео дуже цікаве, я вам клянусь. Буду вам зараз трохи жалітися. Їм чіпси з лососем у вершках, тому що у мене стрес. У мене останні три тижні дуже-дуже багато роботи. Дуже. І я дуже стараюсь, я все роблю. Я навіть набагато більше роблю, ніж від мене просять. Відтоді останні два дні щось іде не так. Ну, в таких, типу, технічні питання, які це питання взагалі. Коротше, такі, типу, не дуже важливі питання. Окей, ладно, не важливі. Трошки в мене щось в одному плані не дуже виходить. Але мені так обідно, і мені так неприємно, і мені так... І сьогодні це знову сталося. Ах, я дуже сильно розстроївся, і я зараз просто весь вечір пролежав в тому, що, по-перше, в переживаннях, по-друге, я питався розібратися з цією ситуацією, ніби прям щось дуже страшне сталося, хоча нічого страшного не сталося, і мені прям дуже сумно. Я ще дуже сильно замучився. От такі якісь ситуації трошки вибивають з колії, але потрібно працювати далі, потрібно розвиватись далі. Отак, от у мене ще з універом, мені потрібно зробити ще одну науково-дослідницьку роботу, і я її не маю часу робити, коротше, це так. Ну ладно, не будемо про погане, будемо ще про гірше. Я ж захворів був, і я думав, що я сьогодні вже виздоровів, я от пішов на роботу, ходив, бла-бла-бла. І завтра у мене дуже багато роботи, і в четвер у мене дуже багато роботи. Ой, і сьогодні я відчуваю, що мені стає гірше. Трошки пожалівся і продовжуємо цей прекрасний влог. Іду на супровід. Сьогодні я почуваюсь гірше. Я очікую клієнта. Все прекрасно. Я забув знімати. Ми поїли нарешті. Я дуже голодний був. Треба зараз працювати. Барко дуже. Я вдома, я ледве вижив просто. Зараз п'ята година, але я тільки сідаю працювати. Ввечері буду просто валятися. Реально, у мене просто нема сил. А ще в мене, походу, температура весь день, ну я не впевнений. Я чекаю піцу.
You know what it is, I've been running this bit because pick a pick a boo hoo, vroom vroom.
І так, Джева в місті, а це означає, що я трачу гроші. Ура! У нас любімки.
Ну я їх люблю.
Не надо їх цей, я їх люблю, вони хороші.
Біжу на роботу. Боже, як мене достав цей телефон, ви не уявляєте. Господи, чому він робить от таку картинку? Ну, в общем, біжу на роботу. Я, як обично, кстати, знімаю завжди от на цьому самому місці. От завжди то здання ззаді, прапор ел джі бі ті кей плюс. Походу, сьогодні здійсниться моя мрія. Ну, ви знаєте, яка, тому що ви подивились назву цього відео. Але поки я не хочу говорити, все одно, знаєте. Ну, коротше, да, я в шоці, блін. А, я йду за своєю мрією, боже, все ж таки вона в мене сьогодні появиться. Я не вірю в це, просто не вірю. Це просто щось із розряда вау. Мене аж затошнило, прикиньте, мене дуже сильно голова болить, чесно кажучи, але, ну, пуфік. Ми вже йдемо. Джевеліна. <laughs> Мені подобається, що ти на це відкликаєшся. Так, ми вже підходимо, підходимо, знаєте. Подивіться, подивіться. Історія повторюється. Просто чекаємо. Знову на цьому ж місці, коли iPad чекали. Зараз має підійти а, співпра... Як його звати?
Співпрацівник.
Співпрацівник? Звучить якось неправильно. Ах, ми неграмотні свині. Він у мене. Мені треба флексити пакетом.
Определенно.
Я просто в шоці. Дякую. Тут у нас ми їдемо зараз купляти мені якийсь чехольчик, тому що я не хочу оставляти телефон просто вдома.
Genau, genau.
О мій бог. Я не вірю в те, що зараз буде відбуватись. <laughs> Я переживаю, боже. Ой, бля. Все іспортив. <laughs> Боже мій. У мене ніколи не було нового айфону. У мене завжди беушні були. Головний момент істини, який я чекав завжди. У мене руки трусяться. Oh my God, Даніла. Боже, він такий гарний, він такий великий. Боже, я ніколи цей процес не робив. О, у мене тепер нарешті буде нова скрепочка, тому що мою вкрали. Наступне, що тут у нас є, така штучка. Інструкція і скрепочка, яку в мене вкрали, тепер в мене є нова. І чергове яблучко. У мене цих яблучок просто жопа й жуй. Шнур, щоб ви розуміли всі, це плетений шнур. Він по плану має менше псуватися, тому да. Боже, боже, мій телефончик. А-а-а. Я вважаю, він мені дуже підходить. Я заказав на Шейні всі штуки для телефону, але мені не успіло все прийти, тому я ще зайшов в якийсь магазин і просто купив найдешевший чехол, який був. Ну, такий просто обичний чорний чехол, але дуже гарний, до речі, мені подобається. І захисне скло, яке я буду сам клеїти. Я переживаю, ну окей. Момент істини. Oh my God. Боже. Цей чехольчик абсолютно не захищає. Hello. Hello, Зай. Все, всім пока. Анастасія.
Здесь, на месте.
Ми, значить, вийшли погулять. Вот, і відтоді пішки з общаги дійшли в центр.
Боже, и така красива картинка там.
Скажи.
Я надеюсь, що мої пори не видно. На цій камері вона, наверное, супер крута.
Ні, не видно, зараз темно. <laughs> Знімаємо на новенький телефончик, понимаете, да?
So slay, ребята, ви такі красиві.
Да. Я їду пратися, у мене так багато стірки не було ніколи. Я не знаю, чи я зможу це все запіхнути і попратися, але дуже сподіваюся, що да. Дуже багато всього.
Ми вже приїхали. Оцініть просто ситуацію. Я поставив стірку, опаздую дуже сильно на роботу. І я поняв, що в мене нема штанів, тому що...
Косов дав, я тобі косовські дав, якщо ти.
А в тебе ті, що ти...
Я їх постирала.
О, а тебе більше нема ніяких інших?
Ну, джинси, ну ти в них не влізеш.
А вдруг мені получиться? Боже, яке зубожіння просто. Давай попробуй в джинси влізти. Боже, це просто треш.
Давай.
У мене всі штани постірані. Я не маю в чому йти. Жесть, я беру Євині якісь штани. І так, ви уявіть, яке це зубожіння. Піти постиратися, я, до речі, дуже жорстко опаздую. Піти постиратись і відтоді зібрати штани Джеви, тому що, тому що це якісь її дуже великі штани, і я просто їх забираю, краду. Я ще зроблю отак. І я як будто я з дев'яностих.
На. Да.
Твій батя в дев'яностих. Ми просто працювали. Но вона трошки щось.
Ми просто трішки релакс. Я пам'ятаю, я колись мені сказали однокласники, що треба подивитися.
Нет.
Ти, ти дивився?
Нет. А ми знову гуляємо. Тільки сьогодні. Сьогодні набагато тепліше. Сьогодні прям вайб, тепло, хорошо, ми поїли. І зараз просто вот в кофтах. Ну, Настя в куртці. А мені вообще хорошо прям.
Поїдеш?
Я прям, ну да, кайфарики ловлю. Ага, я короче. Я... Короче, ми... Короче, ми були в суші-маркет, щоб взяти собі їду. І я дуже так ентузіазно вибирав їду. І я, типу, думаю, блін, треба вийти на вулицю, тому що там ще їда там <laughs> на вулиці.
Забувся.
І, і думаю, треба вийти, типу, взяти, вибрати.
Очки.
І я, <laughs> я так дерзаю, <laughs> я прям бігу і, і просто б'юсь головою в стекло. Але прям жорстко, це було дуже громко.
Да, я... Капець.
Даже...
Просто я, я боком стояла. Я так думаю, це точно Рудик.
І потім я просто такий маршрут перестроєний. <laughs> Я просто поворачуюсь і виходжу вже через двері на вулицю.
Я чуть со сміху там не помер, поки ви...
Да, але изначально, короче, чому я, я типу, трошки не поняв, що произошло. Я дивлюсь на Настю, а Настя не сміється. <laughs> Я думаю, чому?
Я думаю, та там так голоси було, я думала, ти там або стекло, або тобі просто капець.
І, короче, я думаю, чому вона не сміється? Я починаю угорати просто як не в себе. Ну, в общем, да, все нормально, я вже поїв, <laughs> і мене більше не болить голова. У нас завтра намічається ББК, тому от ми скупляємося.
Саме тому я обрала це прекрасне вино.
Вона, вона купила вино з бугарем, я не знаю чому.
Тому що це страсть, тому що це екстаз.
Вот тут такий фокус хороший. А я купив три якісь вина, одне червоне. А, це теж червоне. Коротше, якісь хороші, тому що... Зараз розкажу чому. Одне я купив, тому що Стефі, Стефі, Стефані казала про те, що тосканське вино дуже хороше. Я тут знайшов тосканське вино, я його взяв. О, Єва, хочеш омивач для,
<laughs> Да.
О, ні, у нас точно таке <laughs> стоїть.
Um...
Коротше, да, тому ми зараз ще, нам треба ще кое-що купити і все.
А, це фокачча.
Ні. Що це таке фокаччо?
Ну, знаєш, є відео там, де роблять в тісто пальці, отак от.
Я чув про це.
Чук-чук-чук-чук.
Ні.
З помідорами і...
Боже, ти коли будеш дивитися влог, ти офігієш від цього фокусу.
Вау.
Воно на тебе ідеально фокусується. Все інше розпливчате.
З розмарином і помідорами.
Куди ми пішли? Продовжуємо нашу прогулянку. <laughs> Третій день поспіль. А, я купив собі... Зараз вам покажу. Коротше, просто білу футболку очередну, тому що вони у мене всі замазуються, і до цих штанів вони будуть дуже класно, <laughs> які я забрав у Єви. <laughs> Настя собі купила, покажи. Е, чапи.
Чапи.
А Єва, яка збиралась на шопінг, не купила нічого.
Ні, так завжди просто я така, можна я з вами просто пройдусь, я не буду витрачати гроші взагалі, мені нічого не потрібно.
Да.
Я вже витратила свої триста євро.
Да. І, коротше, ми зараз йдемо в одне місце дуже прикольне, куди ми дуже давно хотіли сходити з Євою. Дуже давно, <laughs> як воно відкрило з того моменту. Тут коні, подивіться. Коротше, ми погнали. Я знову забув про YouTube. В общем, ми прийшли в якесь супер-супер-супер хуютне кафе. Дуже хорошо в центрі.
Це навіть не кафе, це, це жива ізгородь якась, я не знаю.
А! Да. І тут дуже хорошо, но <laughs> у них в меню, коротше, був напій, який, типа, через кому йшов. Просто, ну, типа. Я подумав, це назва така. Я замовив. Вони мені принесли два якісь стаканчика, просто якась бабушка налила в стакан джуса, я сидів і випив. Коротше, отак і я протупив, і вони мені не сказали. Коротше, я вважаю, це їхня вина абсолютно повністю. Да, зараз ми думаємо кудись піти погуляти, тому що погода просто вау, просто супер, просто клас. Боже, це ідеальний телефон. Коротше, у нас піца, як обично, це я не знаю, коштує.
А ще у нас знову, знову тут, в саду.
Да, да.
Як рік тому.
За ці штучки так класно виглядають.
Да. Так, ти так все до минулого разу казав.
Ну кайф. Ну вони кожен раз так класно виглядають. Блін, вау.
О, мені так подобається.
Ну, Дюнерок. Ну, Дюнерок повернувся, тому що на вулиці ідеальна погода.
Ну, один рок.
Дюнерок на місці. От ми зараз вийшли з нашого офісу, який отам. Колокола, давай, погнала, колокола. Прийшли ми тільки що з офісу, я дивлюсь сторіс, а Єва Есті, вони прямо тут зараз сидять, дивляться от на це.
Єва тут.
Есті тут. І це так сумно, що вони там, ми тут. Ми теж маємо бути там.
Я тобі пропонувала.
Пити коктейль.
Я пропонувала, він не хоче.
Пошли пити коктейль до них.
Так let's go. У мене буде одинадцятигодинний робочий день. Ладно, брешу.
Ні, ти дуже брешеш щас.
Я дуже брешу.
Боже, на вулиці так добре, так тепло, так приємно, так ідеально. Я хочу, щоб така погода була днем.
А я апероль хочу. Хочу апероль.
Алкоголічка, ви подивіться на неї.
Лінчика. Ліла і лінчика.
Халі халу, я вийшов з універом, знімаю влог в INSTAGRAM, якийсь новий форматик пробую. Я уставший, у мене час до супроводу, мені кудись треба йти зараз, тому що додому я не встигну. І відтоді що? Відтоді я просто йду по городу, гуляю. У мене дофіга роботи, мені би сісти десь попрацювати. Ну, я не знаю, де мені сісти, я просто ходжу. Класно, що якась машина, збийте мене, будь ласка. Дивіться, який вайб. Воно пожрало її!
Я ж не казала.
Открий мусорку, будь ласка.
А як тепер забрати? Фу, я не хочу її їсти. Фу, ну це треш, ребят. Ну це треш-контент.
Певно, воняє.
Спасибо, хватить.
Чекай, бо я забуду і потім не згадаю, що.
Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, я забрав свою посилочку. Зараз буде розпаковочка. Я йду з офісу. Ой, я припахав Єву взяти мої покупки, віднести додому, щоб типу не, не втрачати час. І зразу забрати посилку. Ой, це прикольно, гарно, не знаю. Люблю цей район. Зараз ми зайшли в його негарну частину, але взагалі він дуже гарний. Коротше, да. Так, зараз вам наостанок ще трошки розповім про сам телефончик. І, в принципі, вже пройшло скільки тижні два чи три з моменту, як я його купив, тому трошки можу вам розповісти. І плюс, що за посилка була на минулому кадрі, це мені приїхали чехли. Розпаковку можете подивитись у мене в TikTok, в INSTAGRAM, в шорцах. Коротше, де хочете, там можете подивитися. От просто не вже, вже сюди не вставляю, щоб не затримувати вас, ну самі розумієте, да? Цей телефончик, ну просто машина. Чесно кажучи, я реально навіть не думав, що настільки буде відрізнятись, що настільки буде інша якість всього. Я не думав, що мій минулий телефон одинадцятий Pro Max, він настільки може відрізнятись від мого нового. До речі, я, по-моєму, не казав, який це телефон. Це п'ятнадцятий Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Чому я все ж таки вирішив змінити телефон? Тому що він мені, ну, типу, він мені наче всім підходив, все супер, він гарний, він там добре працював завжди. Ну, типу, все окей, у мене до нього не було ніколи претензій. По-перше, на ньому шістдесят чотири гігабайти, і це дуже мало. Для мене мало, тому що я знімаю відео, і я весь час щось знімаю. У мене немає конкретного моменту, що от я починаю знімати влог, тоді я його закінчу і так далі. Я просто весь час знімаю своє життя і потім щось зліплюю в одне відео, в один влог. На жаль, він уже перестав був і давно ще з цим справлятися, тому що не хватало пам'яті. Я відтоді купив собі iCloud, і я плачу за той iCloud, непонятно зачем, дуже дурацька функція, неважливо. <laughs> Це перша причина. Друга причина — на ньому зламаний мікрофон. І як ви в цьому відео могли це почути, на деяких кадрах мене просто не чути. І так вже досить давно, і у мене було дуже часто коментарі в TikTok і на Ютубі, в принципі, всюди про те, що, типу, купи мікрофон, знімай з мікрофоном і так далі. А я не хотів, тому що я знімаю влоги, і, типу, як мені знімати, і тут ще нести мікрофончик чи що. Дві, напевно, такі прям самі основні причини. Він мені дійсно подобався, він хороший, класний телефончик. У мене ніколи не було нового телефону, цей беушний, і всі мої минулі телефони беушні, а це саме новий. Що я зроблю з цим телефоном? Я його подарую своєму татові, тому що у нього старіший телефон, і він ним часто користується, тому от. А відео йому не потрібно знімати, щоб був прям дуже добрий мікрофон. Спочатку я його думав здати або продати, але ну навіщо, якщо я можу дати татові. Насправді я собою пишаюсь, тому що, в принципі, я сам купив цей телефон, заслужив, заробив. До речі, мені раніше тут камера ніколи не здавалась маленькою, вона мені здавалась, типу, досить великою і так далі, але це, наприклад, чехол з цього мого нового телефону. Окей.
В общем, да. І відтоді, коли я купив цей телефон, оцей став зовсім інший. Він, я ніколи не помічав, що він там у мене так сильно висне, коли я там щось перелистую, що він не, не плавний і так далі. Мені все здавалось супер. Але коли є порівняння, то це просто небо і земля, реально. На цьому все настільки плавно, настільки класно, настільки добре, а цей прям підвисає. Але коли ти просто ним користуєшся, не користувавшись іншим телефоном, то типу ти цього просто не помічаєш. Чекайте наступне відео, воно буде дуже-дуже кльове, цікаве, смішне. Я сподіваюся, в мене буде час на монтаж. Всім пока-пока.